У минулому ролику про Кобені ми з'ясували, чому іноді людям не подобаються Кобені. Так ось ролик з Кобені вам сподобався, як я зрозумів. Тому я й вирішив розібрати ще одну тему, яка бентежить як і глядачів аніме, так і онлі манга. З яким дияволом у Кобені контракт? Точно з яким демоном у Кобені контракт ніхто не знає. В інтернеті є безліч теорій, які ми сьогодні переглянемо. Вибачайте, що ролики виходять зі швидкістю Stalker 2, але я народ качаюсь, я народ працюю, та я поступив на журналіста. Я не збираюсь кидати вас та ютубчик, просто зараз трохи запар. Ну а якщо ти тут новенький, то я LIBIRti. Підпишись на канал і знайдеш під подушкою 100 гривень. Який у Кобені демон? Деякі теоретики в інтернеті пишуть, що у Кобені є контракт з дияволом чорного кота через її спритність та її нібито кілька життів. Але я не розумію одне. Я десь читав, що дияволу є на те, чого бояться люди. Хоча якщо є диявол помідор, то чому не бути дияволу коту? Аргументи цих теоретиків полягають ще в тому, що чорна кішка асоціюється з невдачею, що може пояснити, чому вона постійно опиняється не в тому місці та не в той час. Також у Кобені є ніж, який з'являється з її кишені. Мене дуже довго мучило те, звідки вона бере такий великий ніж. Тому, можливо, цей ніж є щось типу кігтя диявола чорного кота, але це теж такий доволі слабкий зв'язок, тому що Кобені могла брати ще контракт з дияволом ножа, що може бути найбільш вірогідним, який, до речі, є і у діда Кішиби, але про це трохи пізніше. До речі, дияволи самі теж можуть обирати, з ким їм укладати контракти, тому, можливо, через свою боягузість та характер Кобені здалася демону коту доволі доречною для співпраці. Мавпячий демон – це теж одна з теорій, і вона зв'язана з тим же, що і з дияволом котом, лише через спритність, швидкість та емоції Кобені. У манзі був, напевно, натяк на це, коли Котана Мен назвав Кобені мавпою через її акробатичні можливості, а ще на демона мавпу трохи більше аргументів. Це пов'язано з тим, що Кобені є однією з 9 сестер, а місце мавпи у японському та китайському зодіаку під номером 9. А ще деякі сверхінтелекти думають, що поведінка та звуки Кобені повинні нам натякнути на те, що в неї контракт з демоном мавпою.
Ти ж мисливець на дияволів! Ти перейшов на сторону дияволів! Ти шпигун!
Він пісюн.
Диявол смерті. Є ще і така теорія, але я гадаю, це максимально нереалістична теорія, тому що, вибачте, але це спойлер. Диявол смерті є одним з вершників апокаліпсису. До речі, здається, його навіть не показано у манзі. Тому Кобені повинна бути дуже сильна, якщо в неї контракт з таким дияволом. Але я й не скажу, що вона слабка. Проте теорія про диявола смерті Зовсім не в'яжеться. Та всі аргументи полягають в тому, що Кобені дуже часто вдавалося уникати смерті. Проте завжди виходило так, що її хтось оберігає. Можливо, Тацукі Фуджимото приберіг секрет Кобені для того, щоб розкрити його у другій частині, але це теж не дуже точно. Я припускаю більше, що у Кобені був контракт з дияволом котом, тому що який там може бути демон смерті? Вибачте, знову спойлер. Так ось, який там може бути демон смерті, якщо Кобені покинула бюро мисливців за демонами у самому кінці історії першої частини. Фух, важко говорити про Кобені та не спойлерити вам все. Не дивлячись на те, що Кобені другорядний персонаж, я гадаю, що у продовженні бензопили її ще розкриють. Хоча, хто знає, диявол ножа. Можливо, це і є найвирогідніша теорія, тому що у діда теж контракт з демоном ножа. А я навіть і не знаю, дає чи диявол ножа спритність та швидкість реакції, яка була у Кішиби. Можливо, це сам Кішиби вже так розвинув швидкість. І так, я все-таки гадаю, що у Кобені контракт з дияволом ножа, або більш вірогідно, що і з дияволом кота. Якщо у вас є своя версія або ціла теорія, пишіть у коментарі. Ну а на цьому, я гадаю, все. Наступний ролик буде, коли я вийду з запою. Ну а я пішов. Всіх люблю, всіх цілую. Bye.